Одна з домовленостей, яка була досягнута під час зустрічі делегацій у Стамбулі нещодавно, і там було три домовленості, нагадаю, обмін військовополоненими, обмін баченнями щодо параметрів перемир'я, а третя позиція, власне, була приступити до роботи командам щодо формату, місця і таймінгу майбутньої зустрічі на рівні президентів, тобто на рівні Зеленський-Путін. І, звичайно, що ми вітатимемо, якщо ця зустріч відбудеться у більш розширеному форматі, зокрема за участю президента Трампа. Дякую.
Дякую.
Продовження зустрічей, які мали місце в Туреччині нещодавно. Ми зацікавлені, щоб ці зустрічі продовжились, тому що ми хочемо закінчити цю війну цього року, і ми зацікавлені у встановленні перемир'я. Чи це на 30 днів, чи це на 50 днів, чи це на 100 днів. Україна відкрита це обговорювати напряму з Росією. Ми це підтвердили під час останньої зустрічі наших делегацій з російською стороною. До речі, під час цих консультацій, під час цієї зустрічі були присутні і наші турецькі друзі. І, відповідно, Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно. Це було також обіцяно і американській стороні, тому для того, щоб наступна зустріч, яка планується, була субстантивною і предметною, важливо отримати завчасно документ для того, щоб делегація, яка відбуде, мала повноваження для обговорення відповідних позицій. Дякую. Дякую за ваше запитання. Відповідь дуже проста. Україна має ставати все більш самодостатньою. Ми повинні все більше розвивати нашу оборонно-промислову галузь. Ми вже маємо значні здобутки у цій сфері, і за деякими напрямками ми стали лідерами у світі, це якщо брати дронові технології, і за деякими напрямками, знову ж таки, ми наростили наше виробництво на порядки, навіть за деякими показниками в 35 разів. Ми масштабували виробництво військового обладнання, зброї для потреб української армії, для потреб української оборони.
Зараз ми вже можемо виробляти завдяки нашій оборонці, завдяки нашій оборонній індустрії близько 40% потреб для нашої армії. Це надзвичайно висока цифра. Ми продукуємо зараз і артилерійські снаряди, в тому числі західного калібру чи натівського калібру, які до війни ми не виробляли. Ми продукуємо артилерійські системи в кількостях, що деякі держави з великими потенціалами не можуть за рік виробити те, що ми виробляємо протягом місяця. Так, ми країна, яка воює з російською агресією, тому це все вкрай необхідно. Ми потребуємо додаткових інвестицій і додаткової підтримки, власне, щодо виробництва в Україні відповідних озброєнь. І висновки, які ми вже зараз зробили з цієї війни, з цієї російської агресії, ми не повинні залежати від будь-якої країни у поставці критичних для нашої армії видів озброєнь. Тому і далі ця політика буде втілюватись. Є найвища політична воля президента Зеленського для того, щоб ми ставали все більш самодостатніми і позбувалися залежності від окремих країн у виробництві озброєнь. У нас для цього є все, у нас є військовий досвід, у нас є сильні школи, інженерні, технічні, наукові, у нас є фахівці відповідні, у нас є інфраструктура, тому все це буде і надалі розвиватись. Ви запитали, що потрібно для безумовного, беззастережного перемир'я. Ви знаєте, що Україна віддана мирним зусиллям. Ми прийняли пропозицію США щодо зупинення вогню, щодо перемир'я. Зараз м'яч на російській стороні. Росія повинна прийняти беззастережне перемир'я, що відкриє дорогу для подальших ширших перемовин щодо наших мирних зусиль, щодо наближення справедливого, всеосяжного, стійкого миру для України. Тому потрібно тиснути на Росію для того, щоб почути від них чітке так перемир'я. Ви запитали про